Масштабні протести, які охопили Сербію останніми тижнями, призвели до історичного моменту. Прем'єр-міністр країни Мілош Вучевич оголосив про свою відставку. Ця заява стала громом серед ясного неба, але лише посилила увагу до напруженої ситуації, яка вже кілька тижнів тримає Сербію в стані соціального потрясіння. На своїй прес-конференції, організованій після тривалих дискусій з президентом Сербії Олександром Вучичем, Вучевич наголосив на необхідності повернення до діалогу та зниження напруги. Він закликав громадян об'єднатися і припинити беззмістовні конфлікти, проте підкреслив, що політики, і, зокрема він сам, мають взяти на себе відповідальність за те, що сталося. Відставка прем'єра не стала єдиною подією. Одночасно з ним заявив про свою відставку мер Нового Сада Мілан Джуріч. Це стало додатковим ударом для влади країни, яка і без того опинилася під шквалом критики. Причиною стали трагічні події на залізничному вокзалі в Новому Саді, де внаслідок обвалення бетонного навісу загинуло п'ятнадцять осіб. Цей інцидент став каталізатором масштабних протестів. Студенти найбільших університетів країни, а також тисячі простих громадян вийшли на вулиці, вимагаючи справедливості. Вони домагаються розкриття всіх документів, пов'язаних з реконструкцією вокзалу, яка, як підозрюють, була виконана серйозними порушеннями. Протестувальники вимагають притягнення до кримінальної відповідальності всіх чиновників, причетних до цього скандалу. Ситуація загострюється через звинувачення у тому, що протести нібито інспіровані невидимими руками з-за кордону. За словами Вучевича, Сербія опинилася у пастці, суспільство розколоте, а зловживання та конфлікти, на його думку, є наслідком маніпуляції зовнішніх сил. У своїх заявах він зазначив, що невидима рука підливає масло у вогонь, створюючи сценарії, спрямовані на підрив стабільності країни. Проте протестувальники впевнені, справа не в руках за кордону, а у бездіяльності влади. Їхній гнів посилюється від відчуття, що трагедію можна було уникнути. Гучні лозунги, маршові колони та блокування навчальних закладів стали частиною повсякденного життя великих сербських міст. Президент Олександр Вучич, спостерігаючи за наростанням невдоволення, запропонував провести консультативний референдум, щоб з'ясувати, яку підтримку він та його адміністрація мають серед громадян. Ба більше, він заявив про готовлення підписати рішення про помилування для учасників останнього протесту, тим самим намагаючись пом'якшити напруження. Ця політична криза стала перевіркою на міцність для всієї сербської влади. Протести, які почалися як реакція на трагедію в Новому Саді, тепер стали символом невдоволення системою, де народ вимагає прозорості, справедливості та чесності. Відставка прем'єра лише початок скандального шляху, який Сербія має пройти, щоб подолати поточну кризу. Міжнародна спільнота з інтересом стежить за ситуацією в Сербії. Протести, референдуми, помилування та гучні відставки можуть стати ключовими подіями, які змінять політичний ландшафт країни на роки вперед. Однак для простих сербів головне – це відповідь на їхні питання і надія на справедливість, заради якої вони продовжують виходити на вулиці.